Вітаємо вас, друзі, на каналі «Життя в історіях» і пропонуємо до вашої уваги нове оповідання. Руслана йшла вздовж узлісся, де молода трава ще тремтіла під вагою кришталевих крапель. Вчорашній дощ не просто пройшов, він пролився животворною благодаттю, вмиваючи спраглу землю та обіцяючи лісові скарби. Цей рік видався скупим, літо випалило грибниці, і селяни, зневірившись, обходили ліс стороною, вважаючи за краще поратися на городах. Кошик в руках Руслани виглядав для них майже викликом, химерною забаганкою дивачки. Ще зранку, коли вона тільки виходила за хвіртку, сусідка Ганна, спираючись на перекошений пліт, ледь не покрутила пальцем біля скроні. «Руслано, ти що, в ліс зібралася?» Голос сусідки здригнувся від неприхованого скепсису. «Зібралася, Ганно Степанівно», – спокійно відказала жінка, поправляючи хустку. «А сенс? Навіщо ноги дурно бити?» «Ну як то навіщо? Хіба в ліс за чимось іншим ходять, окрім як за грибами?» «Та не смішиш ти людей», – сплеснула долонями Ганна. «Цьогоріч і мухомора завалящого не знайдеш. Пустка там, одна спека все виїла». Руслана лише лагідно посміхнулася у відповідь, не вступаючи в суперечку. Вона давно звикла, що в очах сусідки світ поділився на правильне та дурне, і все, що не вкладалося в обмежений досвід Ганни, автоматично ставало об'єктом насмішок. Залишивши село позаду, Руслана занурилася в зелену напівтемряву. Зараз вона зосереджено відтворювала в пам'яті дитячі спогади. Колись давно, коли сонце здавалося яскравішим, а дерева велетнями, дідусь за руку водив її сюди. Він показав їй таємний прохід до острова, що причаївся в самому серці підступних боліт. Туди вела лише одна невидима нитка стежки, яка для стороннього ока здавалася лише купою хмизу та моху. «Запам'ятай, Русю», – казав дід, примруживши мудрі очі, – «навіть якщо у всьому світі гриби переведуться, на цьому острові вони чекатимуть на нас. Це місце має свою душу». І справді, навіть у найсухіші часи вони поверталися звідти з повними відрами тугих боровиків. Ніхто в селі не знав цієї стежки. Острів звався Борсучим, хоча Руслана за все життя не бачила там жодного звіра. Можливо, вони жили там колись давно, а може, назва була лише оберегом від зайвих очей. Вона зупинилася біля покрученої вільхи. Здається, саме тут потрібно було звернути в глибину тхнистої твані. Жінка впевнено рушила вперед, розсуваючи пружні гілки чагарнику, що намагалися вхопити її за одяг. За її підрахунками, за чверть години перед очима мала постати заповітна височина. І точно, невдовзі ліс розступився, відкриваючи похмуру велич острова.
Його вінчали сосни, не ті сонячні грайливі дерева, що ростуть у борах, а суворі, майже чорні велетні з оголеними стовбурами. Місце дихало важким спокоєм. Під густими кронами панували вічні сутінки, і навіть трава не наважувалася рости там, де бракувало світла. Руслана присіла навпочепки, і серце її радісно тьохнуло. З-під шару глиці визирали вони, міцні оксамитові капелюшки молодих боровиків, справжні лісові лицарі в коричневих обладунках. Немає грибів тільки для тих, хто їх не шукає, промайнуло в голові. Менш ніж за годину кошик обважнів, а запасний пакет наповнився до країв. Руслана вже збиралася повертатися додому, задоволена своєю здобиччю, аж раптом завмерла. Повітря прорізав дивний тонкий звук. Це не був крик птаха чи скрип дерева. Це був плач, болісний, тихий, що доносився з іншої частини острова, куди вона сьогодні не планувала заходити. Жінка насторожилася, відчуваючи, як холодний подих тривоги торкнувся її потилиці. Руслана обережно опустила кошик і, затамувавши подих, рушила вгору по схилу. Йти було страшенно незручно. Їй довелося просуватися майже навпочепки, гусячим кроком, як колись на уроках фізкультури. Кожен рух відгукувався напруженням у м'язах, а серце калатало не від втоми, а від передчуття чогось тривожного. Нарешті вона випросталася, здійнявшись на невеличку галявину між стовбурами чорних сосен. І те, що вона побачила, змусило її серце стиснутися від жалю. На краю пагорба спиною до неї сидів підліток, років 14 чи 15 на вигляд. Він сидів навпочепки. Поруч у траві валявся порожній перекинутий кошик. Хлопець дивився на болото і плакав. «Агов, хлопче, ти чого тут?» Тихим, але впевненим голосом покликала вона. Він підхопився так різко, ніби його вдарило струмом. Озирнувшись, хлопець завмер, і в його очах, почервонілих від сліз та безсоння, миттєво спалахнула така несамовита відчайдушна радість, що вони просто засяяли. «Допоможіть! Допоможіть мені!» – кричав він, ледь не зриваючись на фальцет. «Я заблукав! Мені так страшно!» Ось воно як, подумала Руслана, відчуваючи, як накопичується хвиля материнського тепла. Принесла ж тебе лиха година в це зачароване місце. Ти звідки такий взявся, невдахо? М'яко запитала вона, підходячи ближче. Я ж тут кожну стежку знаю, а тебе вперше бачу. Не місцевий? Ні, ми до друзів батьків приїхали, в Олексіївку. Хлопець витирав обличчя брудним рукавом куртки. Вирішили з хлопцями за грибами сходити. А я в лісі всього 2 рази в житті був, і то з дорослими. Ішов, ішов за ними, побачив гарного гриба, нахилився, а коли голову підняв, то вже й нема нікого. А потім болото почалося.
От вже ж клопіт ти мій невигадливий, зітхнула Руслана. Ну годі плакати. Тепер ти зі мною. А пити у вас є щось? Є. Ось, тримай. То ти що ж, не сьогодні загубився? Хлопчик жадібно напився, потім похитав головою. Ні, ще вчора вдень. Ніч тут просидів. Чому ж тебе не шукають досі? В Олексіївці вже мали б гвалт підняти. Шукають, напевно, він схлипнув. Тільки ніхто не знає, що я з місцевими за грибами пішов. Руслана рішуче підняла його порожній кошик. Гаразд, ходімо. Пакети з моїми грибами понесеш, а кошик я сама візьму. Треба вибиратися, поки сонце не почало сідати. Вона йшла попереду, впевнено намацуючи ногами ту саму невидиму стежку. Хлопець слухняно дріботів позаду, міцно тримаючи пакет. Руслана лише дивувалася. Олексіївка була за добрих 10 кілометрів звідси. Це ж який гак треба було дати по лісах та болотах, щоб вийти саме на Борсучий острів. Юнак явно не терпівся. Кожен шурхіт гілки змушував його здригатися. Коли вони нарешті вийшли на стару лісову дорогу, де колії від коліс обіцяли швидке повернення до цивілізації, Руслана зупинилася і пильно подивилася на свого супутника. Ну як ти? Ноги тримають? Нормально. Тільки втомився дуже, наче 100 років не спав. Може, зайдеш до мене? Перекусиш, відпочинеш годину-другу, а тоді вже додому. Ні, ні, я б краще одразу. Він винувато посміхнувся. Мама там, мабуть, вже з розуму сходить. Руслана вказала рукою на сонячний просвіт між соснами. Тоді йди цією дорогою, нікуди не звертай. Хвилин 40 енергійним кроком і впрешся прямо в перші хати Олексіївки. Не заблукаєш, тут вже безпечно. Хлопець зупинився, переминаючись із ноги на ногу. Його погляд став серйозним, майже дорослим. Дуже вам дякую. Ви мене врятували. Мене Ярослав звати, до речі. А я Руслана. Вона тепло усміхнулася, відчуваючи неймовірне полегшення. Біжи вже, Ярославе, тебе чекають. Ви знаєте, він раптом зробив крок до неї. Я коли виросту, коли зовсім дорослим і сильним стану, я обов'язково знайду вас і теж чимось допоможу. Чесно, чесно. Руслана не стрималася і щиро розсміялася. Цей сміх розвіяв залишки лісової похмурості. Добре, домовилися. Рости великий та розумний. А я поки подумаю, яке таке складне завдання для тебе приберегти. Може, дах перекрити чи город перекопати?
Вона мимохідь обійняла його за худі плечі, відчуваючи, як хлопчик вдячно притулився до її руки. Не губися більше, козаче. Ліс він помилок не любить, але сміливих поважає. Не буду, обіцяю. Хлопчина весело свиснув, наче птах, що нарешті вирвався з тісної клітки, і припустився бігом по втоптаній доріжці. Руслана проводжала його поглядом, доки яскрава куртка підлітка не розчинилася в золотавому мареві надвечір'я. Вона лише тихо зітхнула. Заблукалі в їхніх краях не були рідкістю. Міські жителі часто уявляли себе великими слідопитами, озброївшись лише самовпевненістю та смартфонами, які в тутешніх нетрях ставали марними шматками пластику. Руслана підняла свій важкий скарб і попрямувала до села. Біля першої ж хати на неї вже чекала місцева інквізиція в особі сусідки Ганни. Та, вмостившись на лавці, вже нагострила язика, приготувавши порцію отруйного співчуття про порожній кошик. Проте, коли Руслана порівнялася з нею, у Ганни перехопило подих. Рот так і залишився напіввідкритим, а в очах промайнув цілий спектр емоцій – від невіри до пекучих заздрощів. Адже бачити такий врожай боровиків у негрибний рік було справжнім потрясінням. Сусідка мовчки провела Руслану поглядом, а за мить із її двору долинув справжній грім. «Васю, що ти за чоловік такий, я не розумію. Люди он гриби мішками тягнуть, обносяться вже. А ти тільки диван давиш, скоро в двері не пролізеш. Вставай, кажу, поки є ще що збирати». Руслана лише мимохідь посміхнулася, заходячи у власну хвіртку. Дім зустрів її ароматом трав і затишним теплом. «Руслано, ти?» З кухні, витираючи руки об рушник, визирнув батько. Його обличчя, порізане зморшками, наче стара кора дуба, засвітилося добротою. «Я, тату. Ну як воно? Пощастило сьогодні? А то як же? Дивись, які красені, один в один». Вона поставила кошик на лаву. Ого! Невже на Борсучий острів таки наважилася сходити? На нього самого. І уявляєш, тату, хлопчика там знайшла. Заблукав ще вчора, ніч у лісі пересидів. Бідне дитя, перелякане вкрай. Ох ти ж, господи! І як він, при тямі? Нормальний хлопчина, міцний. Вже побіг до своєї Олексіївки. Мати, мабуть, там всі очі виплакала. Ну, слава Богу, що зустрів тебе. Руслана давно жила з батьком. Її дитинство пройшло під знаком ранньої втрати. Мати пішла з життя так рано, що дівчинка її зовсім не пам'ятала. Потім було міське життя, шлюб, який здавався початком казки, а виявився гірким уроком. Чоловік, що не вартий був і мізинця її батька, швидко показав своє справжнє обличчя, і Руслана, підхопивши маленького сина на руки, повернулася в рідне село.
Батько прийняв її без жодного докору, навпаки, зрадів, що самотність його старечого віку розвіялася дитячим сміхом. Вони разом будували новий просторий будинок і разом вели господарство. Зараз її син Сашко був вже в 7 класі, справжній козак, ставний, спортивний, гордість матері. Тільки от особисте життя Руслани так і лишилося в тіні. Кандидати в чоловіки з'являлися, але після міського досвіду вона бачила людей наскрізь. Хтось шукав господиню, а хтось прихистку від ліні. Жоден не зачепив серця. Батько іноді важко зітхав, спостерігаючи за донькою. Ех, Руслано, поки ти так прискіпливо перебираєш, всі гідні розбіжаться, так і залишишся навіку сама. Вона ж лише весело віджартовувалася. Ой, тату, не переймайся, у мене он який захисник росте. Сашко мене ніколи не кине і в образу не дасть. Правда ж, синку? Сашко, що саме входив до кімнати, лише стримано кивав. Він не дуже любив такі розмови. У них все і завжди буде добре. Час як пісок, тече непомітно. Руслана й озирнутися не встигла, як маленьке хлопченя, що колись трималося за її спідницю, перетворилося на ставного юнака. Тепер Сашко, проходячи крізь двері, мимоволі торкався верхівкою голови одвірка, залишаючи в минулому часи, коли він діставав їй до пояса. Господи, синку, та коли ж ти встиг так вигнатися вгору? Вона з ніжністю погладила його по жорсткому волоссю, відчуваючи, як серце сповнюється водночас гордістю і світлим сумом. Сашко у відповідь лише лагідно усміхнувся. Мамо, ти просто не помітила, як я подорослішав, а я ж цього року вже школу закінчую. Знаю, рідний, все знаю, зітхнула Руслана. Тільки ніяк не збагну, чому так швидко? Нічого собі швидко, розсміявся хлопець. Це тобі в школу не потрібно щоранку збиратися, от воно й здається миттю. Ну, я своє вже відходила, віджартовувалася вона, але на душі стало якось трепетно від думки про його майбутнє. Сашко обрав фах будівельника. Руслана з батьком підтримали його вибір без жодних вагань. Здавалося, навіть якби він вирішив стати мандрівним артистом чи кухарем, вони б і тоді благословили його шлях. Навчання давалося йому легко. Він горів своєю майбутньою професією. До міста було далеко, та й поїздки коштували чимало. Тому Сашко зазвичай приїздив додому лише раз на 2 тижні. Але одного вечора він з'явився на порозі зовсім несподівано, саме у ті вихідні, коли мав залишатися в гуртожитку. Руслана зараділа, проте материнське серце миттєво відчуло недобре. Занадто блідим було його обличчя, занадто нервовими рухи.
Ввечері, коли в хаті запанувала тиша, вона підсіла до нього і тихо запитала: «Сашко, подивися на мене. У тебе щось трапилося, так?» Він здригнувся, глянув на неї зі страхом, який намагався приховати, а потім повільно кивнув. «Мамо, я не знаю, як це пояснити. Ми з друзями вийшли прогулятися ввечері. Поверталися вже до себе, аж раптом галаслива компанія. Вони до дівчини чіплялися, зовсім молоденької. Вона плакала. Я не міг просто пройти повз. Сказав їм, відчепіться від неї, а вони лише розлютилися. Один одразу в бійку поліз. Мої приятелі, мабуть, злякалися, розбіглися хто куди. Мені довелося захищатися. Я їх розкидав, але хтось викликав поліцію. Тепер все перекрутили, наче це я на них напав без причини. Сказали, що хлопці заберуть заяву, якщо ми заплатимо їм. Інакше суд. Руслана слухала, і кров холола в її жилах від несправедливості. Як же так, синку? А та дівчина? Вона ж бачила все. Вона спочатку підтвердила мої слова, а потім... Думаю, її залякали чи підкупили. Тепер вона каже, що нічого не пам'ятає. Коли Сашко назвав суму, Руслані стало не просто страшно, їй стало порожньо всередині. Це була ціна всього їхнього життя. Навіть якщо продати будинок, худобу і все майно до останньої нитки, вони б не зібрали й половини. Але ж дозволити, щоб її дитину, її гордість запроторили за грати – ні за що. Про це не могло бути й мови. Наступні дні пройшли як у маренні. Руслана говорила з батьком, оббігала все село, зверталася до знайомих і до родичів, але зібрати вдалося лише крихти. У неділю Сашко збирався на навчання. Його очі згасли, він сам розумів усю безнадійність ситуації. «Сашко, синку, слухай мене». Вона взяла його обличчя в свої долоні. «Я поїду завтра в місто. Зберу всі довідки, характеристики, все, що потрібно, і в банк. Візьму кредит. Виплатимо потихеньку». «Мамо, благаю, не треба. Це ж тягар на все життя. Може, суд розбереться. Може, не посадять. Дадуть умовно». Руслана, уявивши на мить свого сина в кайданах серед злочинців, ледь не знепритомніла від жаху. «Навіть не кажи такого!» – вигукнула вона. Вранці жінка вже їхала до міста на першому автобусі. Сусідка Ганна проводжала її поглядом. Було очевидно, у Руслани щось сталося, щось серйозне і невідкладне. Але спробуй-но випитай у цієї жінки. Вона погляне своїми проникливими очима так, що язик прикусиш. Проте не дізнатися правди для Ганни було гірше за хворобу. Це означало приректи себе на безсонні ночі. Сусідка рішуче махнула рукою, накинула хустку і пішла до сільського магазину. Там біля прилавка неодмінно зберуться жінки, а сільський телеграф знає все.
Тим часом Руслана вже стояла перед дверима одного банку в обласному центрі. Вона ніколи раніше не переступала поріг таких установ. Будівля вражала своєю нетутешною величчю. Суцільне скло, блискучий метал, якась холодна відсторонена досконалість, яку раніше жінка бачила хіба що на екрані телевізора. Набравши в груди побільше повітря, наче перед стрибком у крижану воду, Руслана штовхнула важкі двері і увійшла. Всередині все просто виблискувало. Підлога була такою чистою, що в ній відбивалися стеля та розгублене обличчя жінки. Вона заклякла на місці, не знаючи, куди податися в цьому лабіринті світла і тиші. «Вам чимось допомогти?» – м'яко запитала дівчина в елегантній формі, що раптом з'явилася поруч. «Так, мені б...» Руслана тремтячими пальцями простягнула теку з довідками. «Мені б кредит взяти. Дуже треба. Ходімо зі мною, я проведу вас до консультанта». Жінку посадили в глибоке крісло навпроти молодого чоловіка в окулярах. Він діловито прийняв документи. Довго вивчав їх, щось підраховуючи на комп'ютері. Його обличчя залишалося непроникним. «Доходи у вас, прямо скажемо, невеликі», – нарешті промовив він. «А суму ви просите досить серйозну. Це для якоїсь великої покупки?» «Це для життя», – ледь чутно відповіла Руслана. «Мені менше ніяк не можна. Саме стільки потрібно, щоб врятувати сина». Консультант завагався. Перед ним сиділа чесна порядна жінка. Але правила банку були невблаганними. Він підвівся. «Зачекайте хвилинку, мені потрібно порадитися з керівництвом». Він пройшов до кабінету фінансового директора. Ярослав Олегович, який обіймав цю посаду вже 2 роки, був людиною енергійною та справедливою. Як син власника банку він готувався згодом очолити весь бізнес, тому вникав у кожну дрібницю. «Що там у тебе?» – запитав Ярослав, не відриваючись від монітора. «Жінка з села. Хоче великий кредит. Зарплата маленька, і застави немає. Але вона така відчайдушна. Каже, сина рятує. Ну, ходімо, я сам з нею поговорю. Треба пояснити людині, що таке кредитна кабала, перш ніж вона в неї вскочить». Вони увійшли до залу. Руслана сиділа на краєчку крісла, затиснувши сумку на колінах. Коли Ярослав підійшов ближче, він раптом завмер, а папери в його руках ледь не випали. «Руслано, невже це ви?» Голос директора здригнувся від неймовірного хвилювання. Жінка підхопилася, пильно вдивляючись у риси обличчя ставного чоловіка в дорогому костюмі. І раптом в цих очах вона впізнала того самого хлопчика з Борсучого острова. «Ярослав?» – прошепотіла вона, і на її обличчі вперше за ці дні з'явилася слабка посмішка. «Я б ні за що не впізнала тебе. Ти так виріс?»
Консультант приголомшено спостерігав за цією сценою, не розуміючи, як звичайна селянка може бути знайома з їхнім залізним директором. Але Ярослав, не звертаючи уваги на оточуючих, щиро і міцно обійняв Руслану за плечі. «Ходімо, ходімо швидше до мого кабінету», – вигукнув він. «А краще одразу до батька, він тут, на поверсі. Ви ж тоді мене врятували. А тепер наша черга розповідати, як ми можемо вам допомогти». Батько Ярослава, Олег Петрович, солідний чоловік із шляхетною сивиною на скронях, довго не відпускав руку Руслани, дивлячись на неї з глибокою щирою вдячністю. «Ви вже вибачте мене, старого грішника», – тихо мовив він. «Того дня, коли мій Ярослав повернувся додому завдяки вам, у банку сталася страшна пожежа. Мені довелося терміново виїхати, а потім все закрутилося. Я почувався невдячним всі ці роки. Та що ви, ніяково всміхнулася Руслана, я ж не заради подяки. Власник банку лагідно торкнувся її плеча. І все ж таки доля недарма привела вас саме сюди. Розкажіть, що у вас трапилося? І Руслана почала розповідати. Слова виривалися з самого серця, і вона не помітила, як по щоках покотилися гарячі сльози. Жінка розповіла про Сашка, про його лицарський вчинок, про підступність дівчини і ту немилосердну суму, яка загрожувала розчавити їхнє майбутнє. Ну, ну, заспокойтеся. Олег Петрович простягнув їй хустку. Ми не залишимо це так. Справедливість – це те, на чому тримається цей світ. Де зараз ваш син? Вже за годину Сашко сидів у кріслі, детально описуючи події того фатального вечора начальнику служби безпеки банку. А ще через 2 години той самий начальник, колишній досвідчений оперативник, коротко звітував Ярославу, який лише загадково посміхався. «Дуже добре», – промовив Ярослав. «Везіть їх усіх сюди». Сашко мимоволі підхопився, коли двері відчинилися і до кабінету увійшли ті самі двоє зухвалих молодиків, що вимагали гроші. Разом із ними зайшов і слідчий, який ще вчора обіцяв хлопцеві в'язницю. Проте за мить у кабінеті з'явився один із керівників обласного управління поліції. Слідчий миттєво зблід і, здавалося, став меншим на зріст. А той по-братньому обійняв Олега Петровича. «Ну, розказуйте мені цю вашу цікаву історію про напади і компенсації». Облуда розсипалася, як картковий будинок. Виявилося, що ця група професійних шахраїв вже давно діяла в місті за відпрацьованою схемою. Вони провокували чесних хлопців на захист дівчини. Самі наносили собі легкі пошкодження, а корумпований слідчий допомагав вибивати гроші з наляканих батьків. Справі навіть не давали офіційного ходу, а здобич ділили між собою.
Того вечора Ганна, сусідка Руслани, з особливим нетерпінням чатувала біля хвіртки. Вона вже приготувала цілу промову про те, як небезпечно бути занадто гордою, коли твій син майже злочинець. Проте останній автобус проїхав, а зупинка залишилася порожньою. Ганна вже збиралася йти в хату, як раптом сільську тишу розрізав гул потужного двигуна. До будинку Руслани під'їхав такий розкішний чорний автомобіль, що у Ганни ледь не відпала щелепа. Блискучий лак відбивав останнє проміння сонця. З машини вийшов статний молодий чоловік, а за ним поважний пан. Вони з неабиякою шаною допомогли вийти Руслані та Сашку. Було видно неозброєним оком, це люди з іншого світу, і ставляться вони до Руслани як до найдорожчої гості. Сусідка в серцях плюнула під ноги і розлючено грюкнула дверима своєї хати. Тепер їй Василю не переливки. Вона влаштує йому такий концерт, що мало не здасться. Бо через його лінощі все справжнє, яскраве і величне, як у Руслани, проходить повз їхній двір, лишаючи по собі лише пил на дорозі. А в будинку Руслани запанував довгоочікуваний мир, і аромат лісового чаю змішався з ароматом справжнього людського щастя. Дякую, друзі, що додивилися до кінця. Якщо ця історія вам сподобалась, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.